Пройшло життя, не варто було й труду, лише образи наберешся вщерть. Остатні дні вже якось перебуду, та вже й кінець, переночую в смерть. А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця, я убила Гриця. Єдине слово виникло невже, душа болить і тіло як чуже. Ото за те й судити мене треба, всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Біднесенький, намучився зі мною, веселий був, а я була сумною, ласкавий був, розгублений і добрий. Зайшов за мене, як за чорний обрій, гукав мене, а я вже не озвалась. Заплутався, сказала, вибирай, а в нього серце ж навпіл розривалось, а він Бобренко, він вже не чурай. Спинити Гриця не зробила й спроби. Ходжу, хитаюсь, як після хвороби. І хоч безвість яка чи ворожнеча, нема нічого, пустка, порожнеча. Часи були непевні, лиховісні, як хмари в небі, купчилась війна. А це кохання почалося з пісні, могло урватись тільки як струна, бо ж річ не в тім, женився, не женився, прийшов, пішов, забув чи не забув, а в тому річ, коли ж він так змінився, чи може він такий із роду був, нестерпний біль пекучого прозріння, яка мене опутала мана, чи він мені, чи я йому не рівня? Не рівня душ, це гірше, ніж майна. Я ту отруту з розпача зібрала. Я змалку знала, де яке зело. Мені це ще од баби перейшло. Її вважала відьмою Полтави. Я наварила м'яти драголюбом, не пособило, наварила ще. Вже скоро день, що їм іти до шлюбу. Мене ж пече, всередині пече. А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю, невірного, брехливого, чужого, огидного, а я ж його люблю.
Марусю, я прийшов навіки, я на коліна стану, ти простиш?
Я найдорожче сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми розлучились, матінко свята, чи я тебе примушую кохати, коли своїм коханням поступився заради грошей чи багацьких нив, чи ти тоді од мене одступився, чи сам себе навіки обманив?
Себе, Марусю, не дивись вороже, мені ті дні повік не отболять. Тут двоє матерів, твоя і Божа, хай нас на шлюб вони благословлять. Людей накличем, зробим перепросини, щоб знали всі, хто чеше язиком. Марусю, чуєш, зараз ще до осени, поберемось та й вступимо в закон. Я зрадив, так, але це більше злочин. Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше, я отводжу очі, а ти у вічі дивишся мені. Я мучуся, я сам собі шуліка, є щось мені так наче не моє. Нема живе в мені два чоловіка, і хтось когось мені не пізнає. І що найтяжче, мука ж моя марна, бо зрада діло темне і брудне. А ти це ти, ти і страждання гарна, ти можеш навіть пожаліть мене. Або сказати, що хотів, ти маєш. Мене вже віриш, кидай вісні. Тобі то добре, ти цього не знаєш, у тебе й мука піде у пісні. Тобі дано і вірити, і кохати. А що мені? Які такі куші? Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жить на дві душі. Відступник я, нікчемний я і ниций, але ти любиш, і тому прости. Життя така велика козаниця, кому вдалось не падавши пройти. А Галя гуска, і по ній це видно, і все, і годі, я од неї втік. А може, правду кажуть, що ти відьма, приворожила і пропав навік. Бо що б мене інакше так палило, чого я так страждаю і борюсь? Куди б мене в житті не прихилило, а все одно до тебе я вернусь. Ти ж ніч моя, і світло моє денне, вже тут брехать, який мені хосен. Прости за все, воно таке буденне, а я не можу без твоїх пісень. Коли я там і говорив, і клявся, я знав одне, збрешу, не помилюсь. Як знати хочеш, так, я їм продався, але в душі на тебе я молюсь.
Іди собі, іди.
Мені ж нема куди.
Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А що ж, Грицю, пісню я складу.
Як не хочеш, моє серце, дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, краплі не опущу, тоді я тебе забуду, як очі заплющу.
Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив, і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь мій остатній, оце і є вся правдонька про нас. А потім суд щодня мене водили, а судді були добрі й не дурні. Вони мене по совісті судили, найлегшу кару вибрали мені. Чого було так довго мудрувать і вивертать параграфи статтям? Було б одразу присудить до страти, найтяжча кара звалася життям.